Зцілююча сила спорту. Футбольний клуб «Олександрія» передав сімдесят дев'ять тисяч гривень на лікування своїй вболівальниці. тридцять дев'ять тисяч гравці зібрали самотужки, решту отримали у рамках відзнаки честі слави Кіровоградщини. Допомогу футбольна шанувальниця отримала за кілька хвилин до початку матчу «Олександрія-Динамо» із рук капітана команди. Ідея віддати нагороду на благочинність у пра- у гравців виникла після того, як мати дівчинки звернулася до президента клубу з проханням про допомогу. Ці кошти сто відсотків покривають витрати на операцію із виправлення складної форми сколіозу, на яку страждає вболівальниця. Така підтримка в футбольному клубі вже стала традицією.
Я думаю, що футбольний клуб «Олександрія» достойний цієї нагороди, тому що це єдиний клуб за всю історію Кіровоградщини, який розпочав свою боротьбу футбольну на теренах Європи. Тому, шановні друзі, разом привітаємо керівника команди, а саме і, безумовно, знак.
Вона ходить, ми навіть в Дніпропетровськ їздили на футбол. Вона ходить вже давно, десь із дві тисячі дванадцятого року. Мої емоції хороші, спасибо людям, що допомогли, не відказалися.
Мені приємно, що футбольний клуб, до якого я маю відношення, знайшов можливість підтримати цю дівчинку. І, власне, ті сімдесят дев'ять тисяч, які потрібні для того, щоб і придбати імплант, і зробити операцію, ми вже їй передали.